Вбивство приховане вогнем. двадцятиоднорічний молодик вбив свого товариша по чарці лише тому, що один одного не поважає. На вулиці Національної гвардії сталася пожежа, яку інсценував убивця. Рятувальники, виїхавши на місце пожежі, виявили труп людини. Та у поліції спочатку подумали, що це самогубство.
Було встановлено, що, скажімо так, джерелом і початком пожежі є ліжко, на якому виявлений труп. Нам одразу попередньо було зроблені висновки, що це є необережне поводження з вогнем, яке привело до початку пожежі і до загибелі цієї людини.
Судмедекспертиза показала на тілі ушкодження. У плече, шию й область грудної клітки було нанесено дев'ять ножових поранень, які і стали причиною смерті потерпілого. Убивцею виявився раніше судимий за крадіжку хлопець, який любив заглядати до чарки.
Вів антигромадський спосіб життя, зловживав алкоголем, він проживав разом з бабцею і з дядьком. Проте, внаслідок його антигромадського поведінки і життя, вони йому заборонили появлятися в стані алкогольного сп'яніння по місцю його проживання. Ну і він вів такий бомжувальний спосіб життя по притонах.
Жертвою, за словами правоохоронців, також виявився п'яничка. Чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження вів антисоціальний спосіб життя. У день смерті товариші по чарці святкували вдома у жертви. На побутовому рівні у них виник конфлікт, і молодший вбив ножем свого товариша.
Коли він зрозумів, що він ці тілесні ушкодження спричинив, значить, з метою замести сліди, він імітував пожежу на ліжку цього потерпілого, тобто підпалив. І, скажімо так, ну, йому досить це вдалося. Чому? Тому що, я повторююся, що коли ми тільки прибули на місце події, воно дійсно виглядало як пожежа, курі, ну, причина пожежі – куріння в постілі.
Після затримання молодик у всьому зізнався. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. До слова, на різдвяні свята трапилося ще кілька нещасних випадків, пов'язаних з алкоголем. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.